Моє ім'я Стас. У мене є собачка Люк, з яким ми весело проводимо час. Коли на вулиці випадає багато снігу, ми йдемо спускатися з гірки. Зараз я вчу Люка ловити м'ячик. А це ще один мій друг, кіт Рудік.
Моє ім'я Саса. Я дуже люблю котиків. У мене є котик, якого звати Кузя. 1 травня у нього день народження. Я подарувала йому квіти, бо він їх дуже любить. У нього є хатинка. Котик дуже любить там спати.
Мене звати Тимофій. У мене є багато домашніх улюбленців. Котики Сірко і Пушко, собака Бімка, курочки, курчатка, морська свинка та багато кроликів. Ще у мене є коник Каштан. Я катався на ньому верхи. Мені дуже сподобалось.
Ми сестрички-двійнятка Христинка та Іринка. Моя улюблена тваринка киця Кнопа. Коли я вчу уроки, вона лягає мені на коліна і спить. У неї пухнаста шерсть, я її люблю розчісувати, а вона муркоче, ніби й дякує. А я люблю проводити час з песиком Жуком. Коли я катаюсь на велосипеді чи бігаю, він наздоганяє мене. Жук приводить мене до школи та зустрічає. Він відданий друг.
Я Арсен, у мене є киця Зефірка, це я її так назвав. Вона мене обнімає і гріє. Нам подобається торкатися носиками. Вона дуже добра і ніжна. Зефірка мене дуже сильно любить, і я її.
Я Саса. У мене вдома є киця Мурка. Ми разом граємося. Вона любить мого песика. Так смішно так. А недавно корова Мілка народила телятко. Я назвала його Рудик.
Мене звати Серафим. У мене є собака по кличці Джон. Він охороняє наш будинок. Джон дуже розумний. Він знає такі команди: сідай, дай лапу, принеси палку. Також у мене є два котики: Шпіон та Рижик. Вони дуже люблять, як я їх гладжу. А нещодавно в нас з'явилися маленькі курчатка. Ми з братиком дуже любимо з ними гратися.